2 дні перебування в Києві на Грушевського були водночас і страшними, і захопливими. Страшно від усвідомлення, що центр столиці перетворився на фронт із барикадами, задимленим небом, а в День Соборності із першими жертвами. Молоді хлопці, які формуються в загони самооборони і без жодної підготовки і належних засобів захисту, чинять опір внутрішнім військам і Беркуту. І в цьому протистоянні все більше постраждалих, все більше засуджених, все більше зниклих безвісти.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого.
З іншого боку, захоплює єдність і готовність боротися за свої права і свободи. В людей, яких є спільна ціль повалити чинну владу, немає жодних суперечок щодо мови, конфесії чи поділу на захід і схід. Країна зараз ділиться на тих, хто вже встав і бореться, і тих, хто от-от встане.